Що я хотів вам сказати? От ви усі займаєтесь сільським господарством.
Висів сої – точний чи зерновий? На цю тему є дуже багато наукових досліджень, і навіть на моєму YouTube-каналі є кілька роликів про американські та європейські дослідження з порівняння методів висіву сої. Посилання на ці ролики будуть там внизу в описі до цього. Оскільки е, теорія – це дуже добре, але завжди хочеться попробувати на практиці, то цього року на одному полі ми поставили порівняльний дослід. Ми висіяли сою сівалкою точного висіву із міжрядкою в сімдесят сантиметрів, з зміщенням за джі пі ес-сигналом в два проходи, і в результаті отримали тридцять п'ять сантиметрів міжрядку. Якщо на ринку посіву один гектар посіву коштує тридцять доларів, то відповідно таким методом ми отримали два проходи і собівартість посіву в шістдесят доларів на гектар. Поряд із цим посівом ми висіяли сою новинкою від Pöttinger, посівним комплексом Pöttinger Aerozem. Зернова сівалка з ротаційною бороною. Посівний комплекс не з дисками, а з ротаційкою. Тут міжрядка дванадцять з половиною у базі. Ми заглушили через сошник, отримали висів сої з міжряддям двадцять п'ять сантиметрів. А передумови порівняння: одне поле, один сорт, одна норма, один день посіву, дві різні сівалки, порівняння суцільного зернового висіву з точним. Перший раз на оцінку сходів ми виїхали чотирнадцятого червня, посів був дванадцятого травня, тобто місяці два дні від посіву. А тут ми а, пройшлися по полю, вибрали а, хаотично а, шістнадцять різних точок на а, двох різних посівах, тобто всього дослідили тридцять дві точки. А в кожній із точок порахували кількість рослин на квадратному метрі. Таким чином ми оцінили польову схожість. А у випадку із сівалкою точного висіву ми нарахували п'ятсот двадцять сім з половиною тисяч рослин на гектар, що становить трошки більше як сімдесят п'ять відсотків польової схожості.
Після сівалки зернової з суцільним висівом ми нарахували п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч рослин на гектарі, тобто вісімдесят три з половиною відсотки польової схожості. А польова схожість у нас була перевагою сівалки зернової, але більш розвинуті рослини, вищі рослини з більшою вегетативною масою були після сівалки точного висіву. А також ми порівнювали, наскільки однакова кількість рослин на кожному квадратному метрі. Тобто ми досліджували рівномірність розподілу по площі. І у випадку сівалки зернової у нас відхилення в розподілі становило одинадцять відсотків, тобто рівномірність у вісімдесят дев'ять відсотків. Сівалка точного висіву дала відхилення в сім відсотків, тобто рівномірність розподілу дев'яносто три відсотки. Різниця у рівномірності розподілу була на користь сівалки точного висіву, але ця різниця була всього в чотири відсотки. Наступного разу на оцінку сої ми а, приїхали тринадцятого липня, а, приблизно за два місяці від посіву. А, тут ми оцінювали а, гілкування сої, формування вузлів на сої та висоту рослин. А, сівалка точного висіву, а, на ній фактично рослини не гілкувалися, із п'ятнадцяти досліджених рослин лише одна а, мала бокову гілку. А, тобто ми маємо а, коефіцієнт гілкування одна ціла сім сотих. Кількість вузлів на рослині в середньому становила вісім цілих вісім десятих, середня висота рослини вісімдесят шість цілих два десятих сантиметра. І якщо ми помножимо кількість вузлів на рослині на густоту рослин, на кількість рослин на гектарі, то ми отримаємо чотири цілих шість десятих мільйона вузлів на гектарі. Вузли – це точки, в яких пізніше з'являться квіти, з квітів пізніше з'являться боби. Оцінюючи кількість вузлів, ми оцінюємо потенціал врожайності. Зернова сівалка із суцільним висівом з міжрядкою на двадцять п'ять сантиметрів Дала нам в середньому коефіцієнт гілкування дві цілих сім сотих, тобто тут гілкування відбулося, на якихось рослинах було тільки одно центральне стебло, на якихось були три гілки, але в середньому ми вийшли на трошки більше, ніж дві гілки на рослину. На кожній рослині в середньому ми отримали п'ятнадцять цілих дві десятих вузла. Тобто вузлів тут більше було на кожній рослині. Висота рослин становила трошки більше вісімдесяти дев'яти сантиметрів. Рослини були дещо вищими, ніж після точного висіву. І якщо ми помножимо п'ятнадцять цілих дві десятих вузла на рослині на густоту рослин, на п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч рослин на гектарі, то ми отримаємо майже вісім цілих дев'ять десятих мільйона вузлів на гектар. А якщо оцінювати суто потенціал врожайності, закладений сівалками, то станом на тринадцяте липня ми мали вісім цілих дев'ять десятих мільйона вузлів на гектарі від суцільного висіву проти чотири цілих шість десятих мільйона вузлів на гектарі від точного висіву. А ще раз, вузли – це не гарантія врожайності, вузли – це лише закладений потенціал. А норма висіву і наступні умови а, вирощування сої, підживлення, захист, погода, яка складеться, покаже, розкриється цей потенціал чи ні. А на цьому YouTube-каналі є окреме відео про той виїзд, про виїзд тринадцятого липня і оцінку вузлів. А посилання на нього також залишу в описі під цим відео. Третій раз на оцінку цієї сої ми виїхали п'ятнадцятого серпня, приблизно за три місяці від посіву. Соя вже відсотків на вісімдесят-дев'яносто відцвіла, вже є сформовані боби, і окрім оцінки гілкування та формування вузлів, в яких вже були боби, у нас додалося ще й порівняння кількості бобів.
А ось вам агрозагадка. Це соя висіяна сівалкою точного висіву. А, і сенс загадки в чому? Поодинокі рослини у нас ось такі, а біля них цілі вилягші галявини набагато слабіших рослин. От нижче, там нижче, там повилягало, ось тут вилягло. Ті рослини, які вилягли, вони а, значно нижче, вони тоньше і вони слабіше. А я кілька таких полегших рослин тут також викопав. Ми потім детальніше на них подивимося. А там от під посадкою, там у нас а, висів зерновою сівалкою, пневматикою. І там є вилягші тільки де пройшов оприскувач і де колією просто подавив. А тут, в місцях, де немає колії, все рівно є ось такі окремі а, залисини чи що ділянки, де соя вилягла. Ось ще одна діляночка, тут кілька стоячих рослин і потім ціла ділянка, де соя лежить. А, можливо, питання в загущеності, бо у цієї сої, яка лежить, значно тонші стебла. Сьогодні п'ятнадцяте серпня, на градуснику плюс тридцять, і ми знову приїхали на поле для оцінки сої. На цьому полі, що за мною, був проведений дослід, де посіяно двома різними методами сою. Це пневматична зернова сівалка на міжряддя двадцять п'ять сантиметрів і сівалка точного висіву в два проходи, щоб отримати міжрядку в тридцять п'ять сантиметрів. Ми вже з вами проводили дослідження кількості вузлів як потенціалу врожайності. Під цим відео внизу буде посилання на попереднє дослідження. Сьогодні ж ми порахуємо кількість бобів. Це у нас соя точного висіву. Гілкування на ній так і не відбулося. Із десяти рослин, які хаотично були викопані, я лише на одній знайшов бокову гілку, ось, але вона, ну, вона, вона не повноцінна, на ній тут ось такий маленький один недобобик. А всі інші мають чітко виражене одне стебло. А, норма висіву була однакова, але тут а, тридцять п'ять сантиметрів міжрядка. А, чітко сформований стрижневий а, корінь м, практично на всіх рослинках. Ось тут у нас одна така трошки, трошки розгалудженіша. А, і Чотири рази у мене а, хаотично лопатка попадала в місця, де соя була вилягша. Оце ось рослинки із ділянок, де соя вилягла. Ну, ці майже не вилягли, а ось оці вилягли. Зверніть увагу на а, товщину а, стебла в цих вилягших а, діляночках. Це у нас десять рослин наосліп вибраних а, від пневматичної зернової сівалки. Як бачите, вони набагато краще розгілкувалися, мають багато бокових стебел, фактично кожна рослина має бокові стебла. Але в цієї пневматичної сівалки ґрунтообробним знаряддям виступає ротаційна борона. А, і, мабуть, що з ротаційною бороною, з налаштуванням обертів трішки перестаралися, тому що а, тут от ґрунт просів а, сильніше, просів а, більше, і лопатою його викопувати було важче. А, видно, що а, ну, центральний корінь він присутній. А, ось тут я його трошки обламав. Центральний корінь він присутній, але верхнє розгалудження кореневої системи тут більш виражено. Це застереження до роботи з ротаційною бороною, з посівними комплексами з ротаційною бороною. Контролюйте інтенсивність обертання, кількість обертів за хвилину, аби не розбивати ґрунт в пух. Особливо це стосується ґрунтів, що слабо тримають власну структуру, бо після перших опадів вони швидко переущільнюються. А в одному з попередніх відео на іншому підприємстві на полі я показував різницю у кореневій системі між посівними комплексами із дисками, із ротаційною бороною, і там от оберти ротаційної були підібрані правильно, а там навпаки краще розвинута була коренева система сої після ротаційної борони. До чого я? Ротаційна борона – потужний інструмент, не перестарайтеся з її інтенсивністю. Посилання на те відео я залишу також в описі до цього. Це аналіз сої, посіяної сівалкою точного висіву. На десять рослин ми нарахували тринадцять гілок, тобто коефіцієнт гілкування одна ціла три десятих. Ми нарахували сто сорок сім продуктивних вузлів, в яких були закладені боби, тобто чотирнадцять цілих сім десятих вузла на рослину.
І сумарно нарахували триста двадцять шість бобів, тобто тридцять два цілих шість десятих боба на рослину. Якщо поділити кількість бобів на кількість вузлів, ми отримаємо дві цілих двадцять дві сотих вуз-, боба в одному вузлі. А це соя посіяна зерновою сівалкою. Так виглядають рослини. Тут ми нарахували тридцять одну гілку, тобто коефіцієнт гілкування три цілих одна десята. Ми нарахували сто дев'яносто вузлів, тобто дев'ятнадцять вузлів на рослину і триста шістдесят шість бобів, тобто тридцять шість цілих шість десятих боба на е, рослину е, і е, одна ціла дев'яносто три сотих боба на один вузол. Тобто в порівняльному аналізі а, зернового висіву та точного соя м, суцільного висіву на двадцять п'ять сантиметрів у нас трошки вища. А, вона має а, в середньому три і одну гілку там, де е, точний висів дав нам одну цілу три десятих гілки. Вона має дев'ятнадцять вузлів з бобами там, де точний висів дає чотирнадцять цілих сім десятих вузлів з бобами. Але е, в цьому моменті потрібно зазначити, що а, фази розвитку рослини, фази стиглості самих бобів відрізняються. Якщо ми подивимося ближче на самі боби, то ось тут бобів більше, ніж тут. Але от так от візуально про це не скажеш, тому що тут у нас дуже багато таких мілких бобів, не налитих ще. А, і, як на мене, ось цю сою поки що рано досліджувати на кількість бобів, бо а, я не знаю, що далі буде ось із цими, ось із такими бобиками. Вони, скоріш за все, підпадуть під редукцію. Відсотків десять цих бобиків було розміщено на бокових гілках, а може вони і не підпадуть під редукцію. А ми зараз говоримо про те, що соя зернового висіву а, поки що ще потребує розвитку, вона ще росте, вона ще а, формує боби, на ній подекуди ще а, є ось Такі бобики, які я взагалі не рахував. А, тобто вони, якщо погода і живлення, наявність мікро-макроелементів, волога, температура, якщо їй дадуть далі розвиватися, вона буде займатися наливом цих бобів. До порівняння, ось це боби від сої точного висіву, і вони вже більш сформовані, вони більш налиті. На самій рослині маленьких таких бобиків немає. А вони всі вже от на пізнішій фазі розвитку. Це означає, що соя точного висіву менше вегетуватиме і дозріє швидше, порівняно із соєю, висіяною зерновою сівалкою. Якщо до інформації, яку ви щойно бачили із поля, додати розуміння різної густоти сої, різної польової схожості, то ми отримаємо в сівалки точного висіву сім цілих вісім десятих мільйона вузлів на гектарі і сімнадцять цілих два десятих мільйона бобів на гектарі. На противагу цього сівалка зернова нам показує більше одинадцяти мільйонів вузлів на гектарі і двадцять одну цілу чотири десятих мільйона боба на гектарі. Ми ще раз виїдемо на оцінку сої, коли вона скине листки, і обов'язково порівняємо кількість продуктивних бобів, оскільки, зрозуміло, і на одному, і на іншому посіву боби підпадуть під редукцію, якась частина з них осиплеться. І обов'язково порівняємо врожайності на цих двох посівах. Зараз же ми можемо підбити якісь попередні проміжні підсумки. І ось оці проміжні підсумки для мене, як для агронома, набагато важливіші, ніж те, що покаже бункер. Що я можу сказати зараз і сказати точно? Якщо врожай сої формує густота рослин на гектарі, кількість зернин на одній рослині та маса тисячі зернин, то з цих трьох факторів сівалка має великий вплив на польову схожість, і суцільний зерновий висів нам показав вищу польову схожість, нам показав більшу густоту рослин на одиниці площі. Зерновий висів заклав більше вузлів, зерновий висів заклав більше бобів.
А от яким чином наливатимуться ці боби, яким чином формуватиметься кількість зернин у бобі і маса тисячі, це речі, які залежать від інших технологій вирощування сої, не від методу посіву, не від сівалки. Я розумію, що потенціал врожайності зерновим висівом закладений вище. А як цей потенціал буде розкриватися вашим агрономом і вашими ґрунтово-кліматичними умовами, це вже питання до формування системи, до підбору системи під метод висіву. Я вже зараз можу сказати, що для зернового висіву та норма була завищеною. І навіть із завищеною нормою зерновий висів гарно гілкувався. На наступний рік хочу закласти ще кілька дослідів в різних регіонах із різним рівнем опадів і з меншими нормами висіву. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що слідкуєте за YouTube каналом «Той самий Ірландець». Буду вдячний за вподобайки та поширення цього відео. Думайте, читайте, навчайтесь і буде вам щастя!